Добрий день, мої любі малята та шановні батьки. Малята, сьогодні я хочу показати вам, як можна просто і легко намалювати святкову ялинку. А для цього нам потрібні коктейльні трубочки та гуашеві фарби зеленого, червоного та коричневого кольору та папір. Отже, починаємо. Малята, ось така гарна святкова ялинка вийшла у мене. Сподіваюсь, і у вас все вийде. До побачення, до нової зустрічі!